Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вийшла прекрасна новина, друзі. Називається вона «Скарбниця нагород чекає на вас». Спочатку вона не була анонсована на офіційному сайті. Зараз от під вечір я дивлюся, вона з'явилася і на офіційному сайті, тому можете перейти на офіційний сайт або буде посилання під відео. Чому ця новина важлива, друзі? Та тому що розробники в кінці кінців, це той випадок, коли вони пішли на зустріч гравцям, друзі. Тому що за цю активність ви абсолютно безкоштовно можете отримати навіть преміум танк. Або, як вам сказати ще, можете практично гарантовано отримати за цей період е, проводження акції, так скажемо, за ці чотири тижні, зараз ми розберемо регламент, практично гарантовано ви отримаєте або золото, друзі, від п'ятисот золота до п'яти тисяч, або навіть прем-машину. Із шостого починаючи рівня там є, і по восьмий рівень. Зараз ми це все повністю розберемо, регламент, нагороди, що найкраще, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, для початку давайте подивимося просто коротенько регламент. Що ж це за подія така? Дивіться, участь гравці можуть приймати будь-які, в кого є аккаунт, це все зрозуміло. Гравці, які проживають у Бельгії, не допускаються до участі в події. Це одна така ремарочка, не знаю, з чим це зв'язано, напевне, з законодавством. Участь можлива з двадцять дев'ятого березня, друзі, тобто з сьогоднішнього дня до двадцять дев'ятого квітня, впродовж місяця. Буде у нас в часових межах чотири тижня події. Вони будуть оновлюватися. Наприклад, перший тиждень у нас почався двадцять дев'ятого березня, другий у нас почнеться п'ятого квітня, третій дванадцятого квітня і четвертий дев'ятнадцятого квітня відповідно. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року завдання закрито. Учасники більше не можуть виконувати завдання, вступ для нових гравців також закривається. Це взагалі от по регламенту, щоб ви усвідомлювали. Що стосується самих завдань, щоденні завдання, доступні для виконання впродовж події, можна виконувати необмежену кількість разів. Щотижневі завдання, нові завдання стають доступні на початку кожного нового тижня. Кожне щотижневе завдання можна виконати лише один раз. Якщо ви не виконали завдання попереднього тижня, вони будуть доступні до самої дати закриття завдань. Тобто, навіть якщо ви пропустили там день чи ще щось, ви можете ці завдання виконувати. Ну, звісно, щоденні, чим більше їх виконаєте, тим більше е, нафармите оцих ключиків для того, щоб відкривати. А щотижневі вони не згорають і переносяться на наступні тижні. Тобто ви їх можете виконувати У наступні вже тижні. З тим ми розібралися. Але саме цікаве тут не те, а те, що ми можемо заробити, друзі. Тому що це прекрасна подія. Я, наприклад, от з самого початку, якщо ви зайдете на цю сторінку, вам буде доступний один безкоштовний ключик. Мені, наприклад, випало десять резервів з першого разу на вільний досвід і досвід екіпажу, на плюс двісті відсотків, по-моєму, там. Зараз я цю вставочку зроблю, щоб ви візуально подивилися, тому що я заходив з роботи з телефону. А тепер давайте перейдемо ж до е, призів, так скажемо, що ми можемо взагалі взяти. Тому що тут є, дивіться, аж п'ять категорій. Перша категорія, вона саме важлива, тому що це преміум техніка, друзі. Із преміум техніки у нас є Cromwell B. Це у нас шостий рівень, друзі, хороша машинка. У мене, наприклад, її немає, якщо вона на халяву випаде, це буде дуже круто. Ем чотири А один Еф Ел десять. Також фанова машинка, раніше вона випадала з новорічних коробочок, до речі, вона мені також випала. Можу сказати, для колекції непогана машина. AMX тринадцять п'ятдесят сім, сьомий рівень, друзі. Фановий, класний сьомий рівень із барабаном на вісім снарядів, наскільки я пам'ятаю. Так, там альфа невелика, але це дуже крута і фанова машина. Ті, хто власники, можуть підтвердити. Е С два М, сьомий рівень. Недавно ми його могли отримати. Скажу чесно, це машина для колекції і навіть інколи можна його викотити. Не самий гірший варіант. Ел Т чотириста тридцять два. Восьмий рівень, це хороша ЛТшка для любителів ЛТ, дуже сподобається. Броня навіть є, рикошетні кути, дуже багато буде чого відскакувати. Коротше кажучи, непогана машина. Центуріон ем ка п'ять один РААК восьмого рівня. У мене її немає, я розумію, що це не сама актуальна машина на даний момент, друзі. Це чисто колекційна вже, напевне, машинка, але якщо вона мені, наприклад, випаде, буду дуже радий. ЄСУ сто п'ятдесят два К. Восьмий рівень. До речі, в групу, е, мені вже скидали, я зараз покажу вам скріншот, що випало, я так розумію, з першого ключика от людині Єсуха сто п'ятдесят два К. Доволі непогано, що вона випала. Я розумію, що це стара добра Єсуха, яка раніше була прокачувана, пок-, потім її вивели, потім ввели як премум, але тим не менш премтанк восьмого рівня, друзі. Це дуже хороша штука. І остання машинка Сомуа ес ем. Восьмий рівень, важкий танк, я його взяв, наприклад, в трейд-іні, але якщо він вам випаде, це також буде непогана машина для фарма навіть, тому що там хороші пробивні ББшки, друзі. Звісно, є свої мінуси, звісно, його треба ще реалізувати, тому що не так все просто, так скажемо. Але, тим не менш, це дуже круто, що прем-техніка може вам випасти. І більше того, за оці чотири тижні, якщо ви будете активно приймати участь, або навіть не активно, дуже велика вірогідність, що ви отримаєте прем-машину або голду, або й голду, і прем-машину. Тепер дивимося два ді стилі, друзі. Тут їх дивіться скільки, ймовірність випадіння вісімнадцять відсотків, день вейтангі, топографічний, штрих-стиль, голодний дух, Карнавальна ніч, День мертвих, Сонгкран, Місячне сяйво. Тобто ви самі розумієте, їх дуже багато, вірогідність випадіння аж вісімнадцять відсотків, думаю, будуть сипатися непогано. Особисті резерви, друзі, тут бувають у двох комплектаціях, по п'ять штук і по десять штук. Якщо по п'ять штук, то тут, дивіться, у нас плюс п'ятдесят відсотків до досвіду на одну годину, плюс е, двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу. І так само, відповідно, по десять штук у нас резерви можуть випадати. Далі дивимося, танковий преміум аккаунт, плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду, досвіду екіпажу, кредитів та інші бонуси. Ну це ми всі розуміємо. Тут є один, три, сім, чотирнадцять і аж тридцять днів преміум аккаунту. До речі, один із підписників скинув скріншот, що йому випало з цього безкоштовного ключика, я так розумію, тридцять днів према. Це дуже круто. тридцять днів према – це клас. І в подальшому ж буде також випадати, не завжди ж буде погано щось випадати по типу стилів. Будуть випадати і хороші нагороди. І дивіться, що ще є класне в цій події. Є заробляйте золото, щоб зробити гру комфортнішою і досягти цілей набагато швидше. Тобто тут ще є золото, яке може випадати. п'ятсот золота, до речі, одному з підписників випало. Зараз покажу скріншот, можливо, ще хтось щось скине, докину. Дивіться, тут можливі призи двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча, тисяча п'ятсот, дві з половиною і п'ять тисяч золота. Імовірність випадіння шість відсотків. Тобто преми з трьома відсотками, а із шести відсотками у нас золото. Коротше кажучи, це дуже крута подія, друзі. Я розумію, що ніхто вас засипати не буде там премами чи голдою. Але як мінімум по одному разу, думаю, кожному практично активному гравцю випаде прем-танк, а можливо і не по разу, і голда. Це вже дуже непогано, тому що ці завдання ми можемо виконувати, просто граючи в гру, так як і грали. І не забувати, звісно, заходити на цю сторіночку для того, щоб відкривати сейф за ці ключі. Всім дякую, до побачення, до наступних відео і пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї активності. Па-па.